А це так виглядає жопа. Ну, тобто хазяйнування звіздатих господарників. Це Татарбунари. Дивіться. Просрали все, кошмар. Бля. І тут ходять, працюють, тут є голова, бля. Ну, понятно, що в наших українських головів, як правило, вмісто голови жопа. Жах. Бляха-муха, для них це побудували, построїли. І ці мудаки, от, мудаки, от. Мудаки, я вам скажу. Це кінчені мудаки, блядь. <laughs> То ви що? Так, блядь, все здесь, то ви що? Бачите як? І тут здесь. Кошмар. Це вирощували десятки, десятки років. І тут ніхто не бачить, всі сліпі, бля. Ну, дебіли, бля. Де тут господар цього? Де тут господар цього? З'їсть і це. Треба піти сказати цим дебілам.